Доброго вечора, ми з України. У мене тут наступна ситуація. Зробили ми укос шовковисто-матовим вельвет декором, щоб не дуже блистіло, але замовник довольний, а замовниця каже, мало блиску. Ну, женщини. Що ми, значить, будемо робити? Будемо ісправляти. Колір понравився, але нема блиску. Для цього ми ісправимо запросто. Беремо декоративну, декоративний матеріал Perle Farb торгової марки Feidal. І зараз його все це покриємо наново. Але прокоментую. Спочатку це був у нас е, штучний камінь. Він був загрунтований ґрунтівкою акрилків ґрунт, покрашений двома слоями фарби In Based Farb. Це була підкладка. І покритий вельвет декором шовковисто матовим в кольорі п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Але людина хоче блиска. Так що Perle Farb нам на допомогу. Ось як воно виглядає. Як виглядає. І зараз за допомогою звичайнісінької щіточки додаємо ефекта мокроти. Отакими круговими рухами просто покриваємо нашу поверхню. З-за того, що в складі цього матеріалу є скляні кульки, то буде ефект мокрого такого більш живого каменю. Бо зараз він буцім, ну видно, що такий буцімто пластмасовий, а от оце трішки додавить ефекта. Ну, такими рухами, головне все заливати, так би мовити. Отакими покриваємо всю поверхню. Покриваємо, ну, фарбуємо, так би мовити. Головне, не, ну, не, не, не забивати середину. Ну, можна ближнім таким, отаким видно там все. Це прекрасно. Все. І от результат. Отакий появився блиск. Я надіюсь, що замовниця буде щаслива. Бо замовник, я так бачу, трошки одгріб. Ну нічого. Вон оці всі крапочки, оці дзеркальні кульки. Місцями трішки позаливалось, але воно певного шарму додає. Ну, одним словом, експериментуйте. Це було з вами була декоративна фарба Perle Farb. Фарба з ефектом сяйва. Дійсно, гляньте, як воно сяє при відблиску спалаху камери.
Так, все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Шикарно. Отак виправляються всі недоліки. Ну, як по мені, так воно і так було гарно, але так, все, до побачення.